У мене питання: кому вони віддають славу за своє процвітання?
I want to ask is that for their own success,
Завдяки кому або чому вони успішні?
to whom,
Завдяки своїм старанням або розуму?
to themselves, to their smarts?
Ні. Бог прагне отримати всю славу.
No, God wants to
Пам'ятаймо, що Господь Бог дає нам силу здобувати багатство.
God gives you power to get wealth.
So people that teach against that are teaching against the cross.
Тож ті, хто навчають проти цього, навчають проти Христа?
Ова.
Is that what you just said?
Ти щойно сказав так?
About what Jesus did for us.
Бо Ісус здійснив це для нас на хресті?
Wow.
I think that many of them,
Гадаю, що такі вчителі не усвідомлюють, що роблять, бо вони вважають це боротьбою за чистоту вчення нового заповіту.
I think that they believe purity of the New Testament teachings and all that.
Але особисто я бачу в цьому багато лицемірства, бо багато з тих, хто виступає проти процвітання, а ми зараз говоримо, власне, про зловживання цим вченням, і сподіваюся, що всі це розуміють, про абсолютно неправильне вчення, яке породжує матеріалізм та жадібність.
Personally, I think there's a lot of hypocrisy there, because many of them who are against the prosperity teaching. Now, I'm against it. I think you all understand that we are all on the same page. We are all against the abuse of these teachings. The wrong teachings of prosperity that produces materialism, greed, avarice.
Ми всі проти цього. Але ті, хто проти, власне, процвітання в цілому, заперечують Писання.
We are all against that. But those who are against prosperity as a whole is negating the scripture.
Їхнє лицемірство полягає в тому, що багато з них процвітають.
And the reason I say that hypocrisy is because many of them are prospering.
В них більше однієї машини.
They have more than one car, homes.
Вони живуть у дорогих будинках, віддають своїх дітей до найкращих шкіл і прагнуть для своїх дітей успіху.
They send their children to the best school, and they want their children to succeed. But
І ці люди виступають проти процвітання. У мене питання: кому вони віддають славу за своє процвітання?
the question I want to ask is that for their own success,
Завдяки кому або чому вони успішні?
to whom?
Завдяки своїм старанням або розуму?
To themselves, to their smarts?
Ні. Бог прагне отримати всю славу.
No, God wants to
Пам'ятаймо, що Господь Бог дає нам силу здобувати
Так.
God gives you power to get wealth.
багатство. Тож, якщо ви говорите, що Бог проти процвітання, то як ви пояснюєте своє?
You're against God prospering people. Explain your prosperity.
Кому ти віддасиш славу за своє процвітання?
Your own your own,
Своєму розумові? Фінансовій хватці?
your financial acumen, you give glory.
Зв'язкам? Тому що комусь ти цим завдячуєш.
Ова.
Джозефе, хочу дещо зауважити. Те, що ти сказав, це досить прямолінійно.
What you <laughs> just said.
Гадаю, що...
I think that,
It's a good old
Так, це пряма заява.
<laughs> well, most of the time I
Маю на увазі, що здебільшого я уявляю Джозефа Принса як одного з найдобріших та найлагідніших
kindest, gentlest,
Він такий є
людей.
but you're really,
добрий та лагідний.
Саме так, але я бачу, що ця тема тебе дуже зачіпає.
that means something to you. This
Тобто має неабияке значення особисто для тебе.
misdirection of one of the atoning works of the cross.
Бо це хибне тлумачення спокутної роботи Ісуса на хресті?
You got a little fired up on that. This is an issue to you, isn't it?
Чи не так? Так, причина в тому, що ці ідеї, так звані вчення проти процвітання, змусили багатьох людей уникати процвітання взагалі.
Because against prosperity caused a lot of people to shun it altogether.
І як наслідок їхня віра не сягає Бога, щоб повірити в цей аспект їхнього життя, бо вони бояться.
And as a result, their faith is not reaching out to God to even believe that aspect of their lives. They are so Afraid. Pastors are intimidated from preaching this message, lest they be lumped among the prosperity preachers.
Пасторів залякують, утримуючи від проповідування успіху думкою про те, щоб їх не зарахували до тих проповідників процвітання, яких ви всі знаєте.
And like I said, we are all against abuse, but
Єретиків, які зловживають посадою, заперечуючи будь-яке процвітання від Бога.
teaching of prosperity that God is restoring in these last days, just like in times past, during the times of Martin Luther.
Але Господь відновлює чистоту вчення сьогодні, як і за часів Мартіна Лютера.
He didn't understand about the gifts of the Holy Spirit.
Він не розумів дарів Святого Духа, не торкався їх.
He didn't touch on the gifts of the Holy Spirit, but the Lord restored the baptism of the Holy Spirit in our day and age, and restoring the teaching of prosperity.
Але Господь відновив хрещення Святим Духом у наш час. І Бог відновлює вчення про процвітання.
And if God doesn't want us to prosper, then why did Jesus become poor on the cross?
Якщо Бог не бажає нашого процвітання, то навіщо Ісус біднів на хресті?
Why did Jesus say things like, seek first the kingdom of God, and all these things will be taken away from you?
Чому Ісус не сказав: «Шукайте спочатку Царства Божого, і все це від вас забереться»?
Why did he say, instead of saying,
Але замість цього Він каже: «Все це додасться вам».
So I think that passionate about it because I see a lot of pastors and leaders being intimidated from preaching gospel.
Причиною моєї пристрасті до цієї теми є те, що я бачу, як багатьох пасторів і лідерів залякують, щоб вони не проповідували справжнє Євангеліє.
The gospel
Євангеліє призводить до процвітання, але не є процвітанням, бо це Євангеліє благодаті та миру.
is a gospel of grace and peace.